Чернігівці добре знають і вже зробили висновок у своїй роботі, що головна мета роботи військової адміністрації Брижинського – це було дерибанити, пробувати чернігівську землю і блокувати питання розвитку міста, робочі питання функціонування Чернігова. Вони пробували зупинити по його вказівці громадський транспорт. Зараз вони на минулому тижні заблокували платежі і зміни до бюджету по оборонно-фортифікаційним спорудам навколо міста, по когенераційним установкам, що є проходженням міста зими в умовах можливого дефіциту електроенергії. І це стало причиною, щоб унеможливити блокування цих питань. Вчора депутати міської ради ухвалили зміни до регламенту міської ради, якими унеможливили подальше блокування подібних питань. Абсолютно логічне рішення. Я хочу зазначити, що за нього вчора на сесії голосували представники, які були обрані від усіх політичних партій, крім «Слуг народу» і проросійських заборонених партій, які завжди працювали проти України, проти Чернігова. І в цій ситуації, в принципі, вони не змінили свою позицію, вони не вперше виступають проти Чернігова. Але вже після цього рішення спроби блокувати важливі для міста питання з боку Брижинського та його адміністрації не припиняються. Так, вони здійснюють тиск на органи казначейства зараз з вимогою зупинити платежі, які подає фінансовий орган міської ради, подає абсолютно у відповідності до законодавства. Я так розумію, що крім адміністративного тиску ми побачимо ще спроби судового тиску, спроби силового тиску і так далі. Ну, мета, вона та сама, це античернігівська політика будь-яких з військової адміністрації, які працюють за принципом «чим гірше для міста, тим краще для них». Я звертаюся до ініціаторів цього тиску: відчепіться від чернігівців, припиніть блокувати роботу місцевого самоврядування. Кожен ваш крок проти Чернігова, він фіксується. У мене вже не одна папка зафіксованих цих документів. І відповідати за такі дії проти громади рано чи пізно, чи при цій владі, чи коли вона поміняється, обов'язково доведеться. Нести треба буде юридичну і, можливо, кримінальну відповідальність. І звертаюся до представників органів всіх, на які здійснюється тиск, закликаю діяти виключно в рамках Конституції України. А основний закон чітко, чорним по білому говорить в 7 статті, де гарантуються права місцевого самоврядування, почитайте статтю 7, і 143 стаття, яка чорним по білому говорить, що виключно міська рада має право приймати бюджет. 143 стаття Конституції України. Ці норми ніхто не може обмежити, ніхто не може відмінити на час воєнного стану. І як би комусь не хотілося читати там якісь інші речення, окремо вирвані з інших законів, Конституцію у нас ніхто не відміняє. Тому звернення просте: діяти в рамках Конституції, в рамках правового поля і не блокувати жодним чином роботу міської ради, виконавчих органів міської ради і громади Чернігова, яка уповноважила нас здійснювати таку діяльність. Тому що, я повторюся, за всі кроки Проти чернігівців, проти закону 100% доведеться відповідати. Я навіть в цьому не сумніваюся. Єдине питання, що, можливо, це станеться після зміни влади в країні. Але вся влада завжди міняється і рано чи пізно відповідальність наступить. Не буде строку давності по цим всім діям.